Знайдіть найменший цілий розв'язок нерівності. 6х більше або дорівнює 48. 4х більше за мінус 16. Мінус 2х менше мінус 6. Мінус 7х менше або дорівнює 49. Розв'язання. Поділивши обидві частини нерівності на 6, отримаємо, що х більше або дорівнює 8. Тоді найменше ціле число, що задовольняє нерівності, це 8. Поділімо обидві частини нерівності на 4. Отримаємо х більше за мінус 4. Оскільки х строго більший за мінус 4, то найменше ціле число, що задовольняє нерівність, це мінус 3. Поділімо обидві частини нерівності на мінус 2. Оскільки мінус 2 менше нуля, то потрібно змінити знак нерівності на протилежний. Отримаємо х більше 3. Тоді найменшим цілим розв'язком буде число 4. Поділімо обидві частини нерівності на мінус 7. Оскільки мінус 7 менше нуля, то потрібно змінити знак нерівності на протилежний. Отримаємо х більше або дорівнює мінус 7. Тоді найменшим цілим розв'язком буде число мінус 7.